Почали повідомляти сьогодні, буквально кілька хвилин тому, телеграм-канали, що у Львові було вбито Андрія Парубія. І тепер цю інформацію, очевидно, підтверджують і правоохоронці. <clears throat> Правоохоронці встановлюють обставини вбивства громадсько-політичного діяча у Львові. Сьогодні близько півдня на лінію сто два надійшло повідомлення про стрілянину в Сихівському районі Львова. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на, загинув на місці. Встановлено, що загиблий відомий громадський та політичний діяч тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. За даними ЗМІ, може йтися про Андрія Парубія. Інформація е, потребує підтвердження, але е, публічно зараз ці, цього підтвердження немає. Втім, телеграм-канали повідомляють, що, е, нагадую, що Андрій Парубій народився в січні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Публічно вбивство його не підтвердили. Інформація також потребує підтвердження про те, що вбивцею попередньо міг бути кур'єр Глово. І вже надходять кадри з місця кривавого вбивства. Ми не можемо їх зараз, звісно, транслювати з міркувань етики. Ну, ось так. Ну, очевидно, що я нагадаю, що Андрій Парубій був колишнім спікером парламенту Верховної Ради України. Вже он пише Олежа Царьов, і російські телеграм-канали починають про це писати, що у Львові вбито Андрія Парубія. Публікують в мережі перші фото. Нагадаю, що Андрій Парубій був, був комендантом Майдану, Революція Гідності. Я теж брала там активну участь як громадянка, і він постійно був і на Майдані головою Верховної Ради України, завжди виступав за українську позицію, за все антиросійське. Ну, ми ж, бачите, серпень, липень, серпень, росіяни, минулий рік Ірина Фаріон, очевидно, що не без російського сліду. Тепер бачимо, що вбито, і дійсно видно, що чоловік лежить на вулиці в такому чорному домашньому одязі. Вийшов, напевно, що можливо, да, як повідомляю, що це був кур'єр Глово. На місці працюють правоохоронці, відкинутий поруч телефон, мабуть, що його видно, що сліди крові біля голови, біля голови вбитого. Ох, це просто, да, друзі, ну ми будемо відстежувати зараз ті деталі офіційні, які будуть з'являтися, і їхати на місце події. Працюємо далі. <clears throat> Так, Росія робить все, щоб знищити і вбити, вбити нас, всіх, всіх і кожного. Вся країна була накрита дронами, масований удар Російської Федерації по Україні. Росія била по Києву, Волині, Рівненщині, Дніпру, Запоріжжю. З П П О, дякуємо їм, збила п'ятсот сорок вісім з п'ятисот вісімдесяти двох ракет і дронів. В низці міст лунали вибухи, задіювали все, задіювали шахеди, балістичні ракети.
Так, вибачте, просто це, ну, люди, з якими ти працював, які робили все для того, аби Україна свою незалежність захищала. І ну, це, це очевидно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це не обійшлося без російського втручання і сліду. Вони отак, вони залякують. Це вкладається в їхню тактику терору абсолютного і повністю.